Так, всім привіт. Зараз сижу біля підвалу, не хочу йти всередину. Зараз міг злетів, але так невідомо, куди він летить і чи взагалі він має якусь загрозу зараз. Тому краще а, посижу тут, бо збиралася їхати до батьків. Коротше, мені мене по масажу, просто по масажу завалюють. Ну, знаєте, ніби я приїхала сюди працювати, я нічого не встигаю ще через цей сон дурний, розумієте? Говорю, я приїхала, е, ну, я при це стіни, це все. Я, я плісняву витирала, тепер треба ще раз перепирскати і витерти стіну, тому що все, все в цьому, ці плісняві. Ось, і я, виходить, um, коротше, не знаю, якось так не хочеться працювати. Я приїхала, а не робити тут масажі. Я, попер... я приїхала прибирати, побачитися з подружкою. Подружка така також цікава. Коротше, виходить заміж, нічого мені не сказала. Вийшла заміж, точніше. А запросила мене, ну, на гуляння на дванадцяте-тринадцяте липня, але я буду, ну так, з бухти-барахти, ну, не знаю, якщо людина, наприклад, розділила зі мною цю радість, свої емоції в той час, я про це взагалі не знала, то... Стежками парку йду до мами. Ось там дитяча така розвага знаходиться. Туалет, який вже давно не працює, просто стоїть. Різні розважальні такі прибамбаси різні. Сьогодні дуже спекотно на вулиці, взагалі лазанка. Все, я в суботу їду, я приїхала всього-навсього, в мене в цілому вийшло вісім днів, але вони дуже швидко просто проходять. По-перше, через моє безсоння, це мінус чотири дні в мене. Ось так. А зараз я взагалі дуже хвилююся за кішку, але є в Інстаграмі, вони, ця фірма є в Фейсбуці, і така Ксенія, це що займається перевізкою. Ну, і там ніби, от, ну, я прочитала по інформації, по спілкуванню, що за ними дуже піклуються. Є вигул, тому що я думаю, якщо вона поїде в Румунію, ця кішка, невідомо, коли вона взагалі поїде.
Коли вона приїде у Краків, там її чіпують у Румунії. Чи в Києві? Ні, в Румунії, здається. Ну, я ще дізнаюся, коли, в який день конкретно вона буде. Дуже люди гуляють. Ні, погода класна. Там далі озеро знаходиться. У мене щось руки не стоять зараз на масаж. Я приїхала сюди взагалі по іншим справам. А, це, я думала, що це вода, це, мабуть, цей забор там знаходиться. Він такий білий стоїть. Не хочу туди йти. Дуже треба чи піти. Ладно, йдемо, пройдемось. Трішечки зніму парк. Гарно, зелено. А, я так їхати не хочу. З однієї сторони, знаєте, ну, це таке все рідне, таке все своє, насправді, ось якось так скучила. Я п'ять місяців не була в Україні. Мама телефонує. Дивіться, як гарно. Я хотіла, ну, до озера підійти, там також гарно. Мама зателефонувала. Мама каже, піди подивися, там, де біля танків, там танки стоять. Дуже гарна лаванда. Її посадили. Вона так пахне ніжно, приємно. Мама каже, це мій улюблений колір. І дуже-дуже дуже такий тонкий, приємний такий запах. Ну, просто пчола. Це як гарно. Там такий будинок вимахали. Ось це він такий сучасний і такий фігуристий стоїть. Тільки верхушку видно, бачите? А там далі троянди знаходяться. Ай, як ти хочеться їхати з Києва. Я вам серйозно говорю. Так не хочеться, так не хочеться. Просто не хочеться. Троянди, багато троянд. Але мама говорить, що була така якась буря прийшлася і поламала троянди. Але все, все рівно достатньо їх багато.
Ну, все, буду повертатися, там далі курган знаходиться. В цю сторону. Сьогодні погода просто вау. От серйозно. Я розумію, що мені потрібно їхати, тому що в мене є е, плани, свої цілі, так? Якщо я не поїду навіть, ну, в Польщу, там далі також квіти гарні. А якщо я не поїду в Польщу, а в мене там, слава Богу, все якось іде, тоді я не зможу допомагати батькам. Ну, ось так. Ну, мені залишатися немає якби сенсу, бо, бо, бо. Ні. Так. Стоїть. А, чекай. Все, йду, йду. Мама картоплю вже приготувала. Я забула, в мене подружка попросила з Кракова сир краків, краківський, я її купила. До речі, як я вам я так приб'ю з теми на теми, трішки пригаю, поки не забула. Якби я зараз знаходилася на заході України, у Львові, наприклад, в Бродах, так, і я поїхала до Польщі, то в мене не було такого, знаєте, контрасту між країнами. А тому що там дуже схоже все на Львів, на Польщу, до Польщі більше приближено. А Київ – це місто, яке, в принципі, ні на що не схоже. Київ сам такий по собі. Тому дуже сильний такий контраст іде. Зараз дуже так зелено, гарно все. Випало. Випав дощ, говорю, мама, було так більш сухо, а зараз все більш зелено, тому що, ну, більш якийсь мені зелений Київ став ніби. Добре, що піклуються, не дивлячись, що війна, не війна, висаджують квіти. І це дуже приємно. І це дуже класно, коли люди турбуються про красу.
Повітря мені тут подобається вообще. Який гарний білий голуб. Дивіться. Краса. М, Дивіться, який гарний. Гарна така, така красива. Я не знаю, мордочка, чи як це називається. Дивіться, яка гарна. Дуже. Але в мене нічого з собою нема поїсти взяти. А я знімаю, люди дивляться на очі. До голубів прицепилися. Ну, там реально гарний голуб, такий білий, гарний. І мордочка гарна така. Слухала Стаса Михайлова, це в голові. На все, вот и все, ну вот и все, я ухожу из твоей жизни. Та-та-та-та. Мені ця пісня просто вже в голові сидить. Треба її ще раз переслухати, щоб вона вийшла з голови. Трішки бочком-бочком, бо там, де парк, там люди спокійно відносяться до зйомки, а все-таки, коли так, то треба. Та-та-та-та-та. Девушка там Чешир, кав'ярня, дуже-дуже смачна кава. Буду трішки вниз. І ось там кава смачна. Ну, це те саме Чешир. Мою тінь видно. О, двійнята. Цікаво людей бачити, яких не бачила давно. А, дві, дві дівчини. Вони дуже схожі. Ну, ці близнюки.
Близнюки. В п'ятницю зустрінуся з подругою. Та-ра-та-та. Владик поїхав в Трускавець на відпочинок. Так, все, виключаю камеру. Цей вайб, цей запах такий. Боже, як воно мені все рідне. А, не можу, не можу, навіть запахи, запахи просто ці всі. Ну, не воняє, нема такого запаху, що воняє. Просто таке домашнє, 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 домашнє. Капець, капець. Це як мені їхати? Капець. Як тяжко. Ну, я думаю, хто приїжджав в Україну і їхав далі за кордон. Це я біля в Польщі жила, якби я жила десь в Канаді. П'ятий поверх пішки йде. Мама. Грибочки приготувала, капуста, картопля, курячок, салатик. Мої нота намалювала. По номерам. І гарний портрет також по номерам. Ну, не портрет, а дуже гарні малюнки по номерам.